Всім привіт! Сьогодні я вам покажу декілька методів, як увімкнути безпечний режим в операційній системі Windows. Показувати я все буду на Windows десятої версії, але все аналогічно працює і на одинадцятій. В цьому плані там нічого не змінили. Давайте тепер відкриваємо вікно "Виконати" комбінацією клавіш ВІН плюс R, вводимо команду msconfig. Всі команди, що будуть зустрічатися, я додам в описі під відео. Нажимаємо ОК. Тепер заходимо на вкладку "Загрузка". Виділяємо нашу Windows, якщо їх у нас декілька на загрузці, і кладемо ось тут галочку на безпечний режим. Нажимаємо ОК. Тепер вибираємо перезагрузка, після чого наша Windows перезапуститься. І ось, як бачимо, наша Windows вже запустилася у безпечному режимі. Давайте тепер вимкнемо цей безпечний режим. Для цього так само викликаємо вікно "Виконати" ВІН плюс R. Вводимо команду msconfig. Йдемо на вкладку "Загрузка". І тепер знімаємо галочку з безпечного режиму. Нажимаємо ОК і перезавантажуємо комп'ютер. Все, тепер Windows у нас буде запущена у звичайному режимі. Давайте тепер з вами розглянемо другий варіант, як запустити безпечний режим. Заходимо у пуск, відкриваємо параметри системи, спускаємося до самого низу і заходимо в оновлення і безпека. Далі переходимо на вкладку "Відновлення", особливі варіанти завантаження і нажимаємо "Перезавантажити зараз". Тут заходимо у меню "Виправити неполадки", додаткові параметри, налаштування завантаження і нажимаємо на кнопку "Перезавантажити". І ось ми попадаємо у меню з параметрами завантаження Windows. Перед нами є дев'ять варіантів завантаження. Щоб обрати потрібний нам варіант, використовуємо або цифри від одного до дев'яти, або користуємося клавішами еф один по еф дев'ять. Так як безпечний режим у мене п'ятий у списку, значить нажимаємо еф п'ять для його завантаження. Ну і давайте розглянемо ще третій варіант, як увімкнути безпечний режим.
Цей варіант корисно використовувати у тих випадках, якщо з якихось причин ми зовсім не можемо зайти в нашу систему. Отже, ми знаходимося на кроці, коли нам потрібно входити в систему. Тепер нажимаємо на кнопку живлення, що справа знизу. І тепер, притримуючи клавішу Shift, нажимаємо перезавантажити. Відкриваємо пошук і виправлення неполадок. Додаткові параметри. Параметри завантаження. Нажимаємо перезавантажити. І тепер так само безпечний режим у нас п'ятий у списку, значить нажимаємо на клавіатурі п'ять. Як бачимо, наша система завантажується у безпечному режимі. Щоб вийти з цього режиму, нам досить просто перезавантажити комп'ютер. Якщо відео вам показалося корисним, не забудьте підписатися. На цьому все. Чекайте на нові відео, далі буде ще цікавіше.